Я боялась цього моменту, але настав час перебрати всі свої недов'язи. Ви на каналі Гачок на мінімалках і з вами я, Ангеліна. Всім привіт! Сьогодні буде дуже чесне відео про мої недов'язи, про мої недороблені проєкти і про ті моточки, які треба вже перебрати та скласти, ну, на свої місця, так сказати. У цьому влозі я переберу всю свою пряжу, покажу недов'язи та вирішу, що залишити, а що можливо виконати або комусь віддати на переробку, щоб вони розпустили, перев'язали або дали просто моточкам друге життя. І якщо у тебе є вдома така поличка, то тобі буде дуже знайомо. Тож поїхали наводити ревізію разом.
Показую вам той безлад, який зараз у мене відбувається на моєму робочому місці. Телефончик мій другий для тіктоків. Це треш. Тут скільки в нас недов'язів, ниточок, це все треба перебрати, перемотати. Тому я думаю, сьогоднішня ніч вона буде дуже довгою. І треба буде е, посортувати іграшки, які вже зроблені, які треба просто дов'язати. Також хочу посортувати ниточки свої. В основному ось тут у мене це ті кольори, якими я в'яжу зазвичай, але зараз переважно всі беруться актуальні, тому треба тут щось робити. Я думаю, якщо я розберу оці дві стопочки недов'язів, то у мене якраз звільниться місце для всього основного. Зараз я хочу роздивитися взагалі, що в мене тут відбувається, що може викинути, що може комусь віддати. Не знаю, ну тут дуже багато недов'язів, будемо з вами разом розбирати. Оце сумка, яку я не дов'язала з літа, це у мене сумка з барви. Дуже приємна така трикотажна от ниточка. Така от сумочка. Недов'язана вона тим, що вона ось тут всередині не закривається. А, і там ще купа ниточок. Гусь. Цього гуся я ще в'язала на минулій квартирі, він зі мною подорожує. Такий от розпатланий, трошки дирявий. Може його віддати на село? Не знаю. А, залишки. До речі, це у мене залишки пряжі барви. Да, якраз етикеточка з барви. А це моя <laughs> недов'язана пандочка. Ще минулого року мені треба було її зв'язати для реклами пряжі на Копанда, але ми її не дов'язали і знімали просто рекламу із цією головою. Це мій, я вважаю, не дуже вдалий зайчик, тому що в'язала за схемою, але мені здається, що голова від тіла дуже відрізняється, і зазвичай голова більша, ніж тіло, а тут навпаки. Ну і довгі такі от вуха. Я цю іграшку комусь віддам також. Тепер ж треба якось сортувати. У мене ще тут лежить ось така от із триколіна сумочка. Ну, тут три моточка, вона така добротна, вона завершена, ця сумочка. Тут є чим її закрити.
Да, Ангеліна, ну, до речі, я її зв'язала і з нею ще ні разу нікуди не вийшла. Є ось такий от брелочок. Далі. О, кактус! Цьому кактусу, ну, років так три. Ну да, десь три рочки цьому кактусу. Стоїть. Ось така от у мене тиквочка, іграшка-тиквочка. Напевно, в минулому чи позаминулому році я її в'язала. Виконала я цю роботу із YarnArt Jeans. Тут, певно, оченятка чотирнадцять міліметрів. Ну, така прикольненька. Все також треба віддати. Якесь лахміття і дві гривні. Чи у вас є такі іграшки, якими ви не хочете більше займатися, або ви зв'язали, на вашу думку, вони такі негідні до продажів, і ви хочете десь позбутись їх? Чи ні? Напишіть нам. Я думаю, що цей пакетик буде поповнюватись. Дійшли ми до ось цього скарбу. До речі, це моя перша сумка, в'язала я її також із триколіном. Тут один моточок голубого і один моточок білого. І мені не вистачило ниточки на ручку. А, значить, що я зробила? Я купила такі кільця, їх, певно, чотири штучки було, не пам'ятаю. Здається, чотири. Я отак кільця зробила. І це була сумочка з такою от, типу, епатажною ручкою. Я знаю, кому я її віддам, для того, щоб розпустити її та щось цікаве перев'язати. Тут у мене залишки пряжі із мого кардигану. До речі, не тільки залишки, а ще й ті моточки, які я пустила на новий кардиган з бабусиних квадратів. Чи вам цікаво, якщо я буду робити, наприклад, якісь майстер-класи, не дуже важкі, бо сама не вмію в'язати речі, але такі якісь легесенькі, напишіть також в коментарях. Тут пряжа, ага, це у мене недов'язаний аксолотль. Дуже така <laughs> цікава історія з цим е, аксолотлем. Я коли в'язала, я перепутала ручки з ніжками місцями. І на місці ніжок у мене були ручки. Після цього мені не захотілося знову його перев'язувати. Напевно, мені його треба десь покласти на видне місце, щоб я його бачила, щоб я його обов'язково дов'язала. Так, ну зараз поки я все викладу, передивлюсь, бо тут деяка пряжа є, яку просто треба намотати. Поки що я її покладу сюди. І потім, коли ми будемо моточка з вами перев'язувати, можливо, це вже буде якесь нове відео. А, з цього я хотіла шапку зв'язати. Два моточка у мене було для того, щоб зв'язати шапку. Ось я її почала, і все, я більше її не закінчила. Тут у мене ще купа ниточок. Це я щось в'язала. Здається, в'язала якусь капібарку, а, але не розумію, чи буду я її дов'язувати.
Дуже цікаво. Напевно, що все-таки я буду її дов'язувати. Тому мені треба цю ниточку якось відкласти, я не знаю. Це в мене робота з цим опаленням. Так я хоч переберу свої всі залишки. Так, тут є різні моточки. Ось клаптики моточків, їх можна розкласти по своїх місцях. У мене там зверху є такі от, м, така скринька із моточками, які залишки. От теж залишились з іграшки ось так от. Ну куди? Ну ти ж його не викинеш. Все жалко. Цукерочка від Candy Yarn не їла. Метр, боже, як він мені треба був, я його не могла ніде знайти. От де він. Це от чудо. Це у нас йода. Рік не можу дов'язати. Тож кладемо сюди в скриньку моїх недов'язів. Тут, звісно, скарби. Це у мене... Це що? Це у мене якийсь пінгвінчик повинен був бути. Голова на баранчика. Це я на що в'язала? Навіть не пам'ятаю, на що я це в'язала. Але дуже цікаве щось. А, ще й ніжки зв'язані на цього баранчика. Та ви що, люди? Баранчика точно треба доробити. Щось в'язала. І світло пропало. Класно я вам відео зробила, да? Зараз будемо підключати екофлошечку. Без світла я нічого не робила, не хотіла, не підключала екофлошку, але от Буська... Кс-кс. Бусян! Моя дівчинка Казапета, вона мені допомагає. Я тут уже трошечки а, почала все перекидувати, переставляти. А, отже, дівчатка, що я вам хочу сказати, що ось тут, от, а, раз, два, оце мої недов'язи. Тут я трошечки поперекладувала пряжу, тут також недов'язи. Ось тут у мене ще пряжа є. Ну, <laughs> роботи ще дуже-дуже багато, але от я стараюсь, зараз тут буду все вигрібати, з-під столу свої недов'язи вигрібати, роботи валом. До речі, ця штука, ми нею не користуємося, це не наша, але викинути ми її не можемо, тому що це власника квартири. Ось о, ось о, моя помощниця, моя помощниця, да. Ой, да моя зірочка, зірочка моя маленька, да. І сюди на кровать я викинула всі свої моточки, які або не повні, або я вже десь щось там почала, тобто тут немає ста грамів, і я буду знати, що ці моточки не повні, на одну іграшку мені точно не вистачить. Ось тут, тут в пакеті, ну, також <laughs> всі ниточки. Ну, а це готовий баранчик. Він не продався, тепер він живе зі мною.
Ну, якщо ви думаєте, що після цього милого відео з в'язання коника ви побачите готового коника? Ні. Ви його не побачите, він знову буде в недов'язах.
Так, і я ж придумала, куди я принесу сумку свою із триколіном. Я її принесла в Candy Yarn, і ось вона висить на поличці та буде прикрашати. Всі будуть її трогати, щупати. Такий от наочний показаний екземплярчик. От так от. <laughs> Тому вона без діла у мене не буде лежати.
А тепер саме твоя черга. Отже, обіцяй, що прямо зараз, після перегляду цього відео, ти підеш та наведеш порядок на своєму робочому місці, у своїх моточках та недов'язах. Ну і з вас лайк, підписка, комент, напишіть, як вам цей випуск, чи хотіли б ви бачити ще відео, можливо, ви хотіли б якийсь особливий напрям бачити, то також напишіть, я розгляну всі ваші ідеї. І не забудь натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.